Їй не відповідав. Найдивніше, вона так і не знайшла телефон, що дзвонив. У кутку біля печі стояла стара-стара фотографія. Жінка взяла її в руки. На знімку була зображена жінка з маленькими чорними очима і гострим гачкуватим носом. Обличчя видалося їй неприємним, тому вона швидко поставила фото на місце і поспішила вийти з цього моторошного дому. Вона не чула приглушених голосів, що луною віддавалися в кімнаті, не бачила, як обличчя на фотографії скривилося, і не помітила, як хтось благально кликав на допомогу. Вийшовши на двір, вона швидко попрямувала до вокзалу, що був неподалік від села Н. Пройшовши приблизно півшляху, жінка відчула за спиною кроки, наче хтось наздоганяє її. Вона змусила себе обернутися. Перед нею стояла стара і пильно вдивлялася їй у вічі. Жінка впізнала обличчя з фотографії, тільки тепер воно стало ще страшнішим, а очі ще злішими. Швидко розлетілися чутки про зниклу жінку, але пояснити її таємниче зникнення могли тільки нечисленні мешканці села.